Всім привіт! Огляд смартфону Samsung Galaxy S24 FE. Це версія 8256 в синьому кольорі, тобто от картинка на коробці буде відповідати кольору смартфону. Вартістю 29 тисяч гривень на даний момент, тобто, ну, це флагман, трішки спрощений флагман Samsung Galaxy S24, да, Fan Edition для фанатів. Так, ну давайте дивитися. Коробка маленька. Розуміємо, що тут немає ніякої комплектації, як і у всіх Samsung, тільки шнур і документація отут от будуть в конверті окремо. Далі сам смартфончик, він був в транспортувальній плівці, я її зняв, і отак от він виглядає. Ну, власне, дуже схожий на S23 FE з невеличкими відмінностями. Так, дивимось. Інші рами стали у цього пристрою. Вони тепер з такого шліфованого металу, дуже гарно відшліфовано, дуже приємно відчувається і дуже класно виглядає. Подобається. Ззаду скло, ну, власне, він копія, да, якщо так не взяти в руки, і так от дивитись трошки віддаль, то він взагалі копія S23 FE, але от беручи його в руки, то розумієш, що він став трошки кращий, да, апгрейднувся в плані от рамки. Вона тут стала приємнішою. Так, спереду, ну, все те ж саме, великі рамки, велике підборіддя, да, відносно його ціни. Тобто ми розуміємо, що у флагманів повинні бути максимально тонкі рамки. Тобто це зараз такий тренд, вони iPhone випустили з найтоншими там в світі рамками. І Samsung теж досить тонкі рамки в його S24. Але тут вони зробили ці рамки значно ширшими, особливо ширшими знизу. Так, яскравість зробимо максимальний. Є. От. Ну, по всьому іншому, ну, зовні виглядає класно, приємно і відчувається дорогим, приємним пристроєм. От єдине, що от рамки мені не подобаються. І комплектація в нього теж погана, потрібно буде докупати там мінімум 700 гривень, там 500-700 гривень нормальний блок самсунгівський для зарядки буде, а на 45 Вт. А тут 45 Вт навіть не підтримується, тому можете на 45 Вт навіть не купувати швидку зарядку. Тут максимальна швидкість зарядки 25 Вт всього, 15 Вт безпроводної зарядки і 5 Вт він дає реверсивну, здається, зарядку, от приблизно так. Тобто інші пристрої, інші смартфони можна буде заряджати за допомогою реверсивної зарядки. Перейдемо до налаштувань. Ну, тут у нас Samsung One UI з штучним інтелектом. У нас є окремий пункт в налаштуваннях Galaxy AI, тут є Gemini від Google. Тобто весь штучний інтелект підтримується на цьому пристрої в повній мірі. Так.
One UI 6.1, Android 14. Ну, найкраща, мабуть, система, як на мене, на Android, да, це One UI. Найприємніша, найзрозуміліша, найчаще яка оновлюється і найкраще працює. От, на всіх пристроях вона така найстабільніша. Ну, власне, Samsung тут марку, певно, тримає. От, що стосується налаштувань, тут, ну, дуже класно працює, все дуже швидко, все зрозуміло. Повний порядок в цьому плані по системі. По тестам Exynos 2400 процесор, 2400 є, він там якось трошки змінений порівняно з звичайним 2400, який використовується у звичайних Galaxy S24. Відеоприскорювач Samsung Eclipse 940. Ну, результати тут все рівно дуже-дуже хороші. Флагманські результати. І по відеоприскорювачу все супер, і по Antutu Benchmark. PUBG Mobile буде працювати на самих максимальних налаштуваннях. І по камері. Так, по камері що у нас? У нас трьохкратний оптичний зум без втрати якості, 30х максимальний зум. Це цифровий вже з втратою якості 3х. Широкутній об'єктив 0,6х. Ну, по камері все дуже-дуже якісно. Тут хороша камера для смартфону. По відео 8К 30 FPS або 4К 60 FPS смартфон пише. Так, і інші <clears throat> функції. Так. Добре. Давайте покажу вам приклади знімків на камеру цього пристрою, виведу їх на екран. Так, і що можна сказати? Це, да, флагман з великими рамками, да, такими непристойно великими рамками, враховуючи його ціну. Цим Samsung так штучно його погіршують, порівнюючи з там S24, да, для того, щоб була різниця і люди платили різницю за S24 звичайний або S24+. Тобто його перевага порівняно з звичайним S24 в тому, що він дешевший, в тому, що в нього більший екран, але да, в нього будуть отакі от великі рамки і менші можливості по зарядці. От. Ну і камера теж трошки гірша, але тут теж вона дуже-дуже хороша. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.